12 вересня. Будьте скромними. Зенон завжди казав, що немає нічого гіршого, ніж літати в хмарах, особливо для молодих. Діоген Лаерцій. Про життя, вчення та вислови знаменитих філософів. Дуже давно філософ Ісократ написав настанову «Демоніку». Пізніше це послання лягло в основу відомого монологу Полонія «Вірним будь собі самому». У цьому тексті є схоже застереження для юнака. Будь привітний до зустрічних, не стався до них із погордою, бо гордості зарозумілих навіть раби не здатні витримати. Один із найпопулярніших образів у мистецтві від античної літератури до сучасного кіно – образ самовпевненого й нахабного молодика, якого ставить на місце старший і мудріший чоловік. Це кліше, але взяте з життя, адже люди часто бувають про себе надто високої думки. Їм здається, що вони зрозуміли в цьому світі геть усе й тому кращі за інших. І з такими людьми настільки неприємно спілкуватись, що хтось просто мусить трохи присадити їх. Утім, конфлікту можна легко уникнути. Якщо бульбашку не надувати, вона й не лопне. Самовпевненість – це серйозна слабкість і перешкода. Якщо ж людина вже скромна, ніхто не буде принижувати її, і в кишенях світу навряд чи знайдеться для неї багато неприємних сюрпризів.